Номер тринадцять, класний керівник Тетяна Романівна Кравчук.
Багато, дуже багато хочеться і є що сказати. Але водночас це зробити дуже тяжко. Сі, сім років тому цей юнак закінчив дев'ятий клас нашого ліцею і пішов у більш широкий великий простір. Ми всі пам'ятаємо, реально пам'ятаємо, це не високі якісь слова. В школі всі скроблять, плачуть, тих робітниці згадують. Це людина весела, рухлива, енергійна. Сьогодні ми з учнями згадували, як в вересні, на початку вересня, директор школи привів до нас в клас хлопчика невеличкого зросту, з гордо піднятою головою, у вишиванці. Щоб ви розуміли, це було одинадцять років тому. Вишиванка – це не був той такий модний атрибут, як, як це є сьогодні. Хлопчик загорівший, засмаглий. І коли він з нами привітався таким грубуватим голосом, як не для дитини, знаєте, маленький козачок. Ми всі це справді отак сприйняли. Він дуже швидко став своїм. Ніколи нікому ні в якій допомозі не відмовив. Та й допомоги просити не треба було. Десь Стас був, зник з очей. Де Стас дівся? А він вже побіг у аптеку, бо дівчинка натерла ногу взуттям. Приходить, дайте, будь ласка, викрутку. Я не знаю, що сталося. Він вже побачив. Парта шатається. Двірна ручка трохи пошкодилась. Господар. Стас дуже любив грати в футбол. І справді у нього це шикарно получалось. Він мріяв стати хорошим футболістом. Але так сталося, виявилася хвороба коліна. Йому довелося відмовитись від своєї мрії. І знову ж таки, це міцний горішок, він не поник. Він перелаштувався, він знайшов своє інше майбутнє. Сьогодні тут присутні серед нас багато однокласників Стаса.
Наш клас. Не про таку зустріч ми мріяли. Остання переписка наша з ним. На запитання моє «Як ти?» Він відповів: «Подорожую Україною». Навіть в цьому весь Стас. Ніколи не, по... не жаліється, ніколи не розкаже, що йому болить, які турботи, які хвороби. Завжди посмішка, завжди оптимізм, завжди рухливий, позитивний, такий, як на фото. І сьогодні, будуючи всі речення, я не можу вживати дієслова в минулому часі. Нехай так і буде. Він з нами, веселий, позитивний. Слава героям!
До